Доброго раночку. У нас сьогодні сніжок. <laughs> Тому наші кури... От тако. <laughs> Крошка. Боже, вилітають прям. Затримались. Та виходьте, не бійтеся. Півник боїться. <laughs> Боїться. Виходьте. Побігаю, зараз буду давати їм їсти, пити. Хай трошки пробігаються. Трошечки пробігаються, да? Будемо давати їй водички, їди. Вони ось у нас тут понеслися <clears throat> до кролятників. Да? Тут у нас під кролятниками є, тому вчора ввечері чистили сіно, солома, біжать. Тут їдять трішки ось уже. Ось наш новий півник. О, цей ганя. Звісно, це, звісно, у нас поганувато, бо декілька півнів, але прибирати шкода всіх. Ось дивіться. О, тепер я знаю, як, щоб не пропадало зерно. Треба зранку курям їсти не давати. Вони, дивіться, прибігли і тут дзьобають. Зараз тут трошки повиїдають. <laughs> А тоді ми дамо їм основної їди. Гля. Ось всі під клітками тут. Тут зерна куча пропадає, вони бігають. А так дивіться, о, ба, понаходили. Красота. Зараз піду наберу тепленької водички і будемо поратись. Ось зайчулечки теж тут чекають. І тут зайчулечки чекають. Мамка заховалась. Ці ось красунь, краснючі баранятка наші. Бараняточка. Це ось такі меншенькі. Підростають меншенькі, дивіться, все. Такі гарнюшики почали вже самі гарно їсти, то вже такі трошки побільшенькі. Ось такі малюшики. Сьогодні у нас двадцять перше січня, і ми пустили свою кроличку Шонку до кокосика. Він у нас, хлопчик, ще був молоденький, але все вийшло. Ой.
Котик, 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 умничка. Молодець. Клітка малувата. Так, хочемо злучити ще е, каліфорнійців. Кролики. Це наші старенькі кролики. Такі ось. От ти, господі. Принц, ти що, зажирів вже? О, все, кролички у нас всі прийшли в охоту. Вчора було таке сонечко, тепло, то вони, напевно, почули весну. Ну, ми вирішили злучити, щоб раніше були кроленятка і щоб до весни вони вже підросли. Щоб не, не хворіли там і в літо запускати кроликів парувати не будемо. Будемо тільки взимку. Ось такі у нас каліфорнійчики. От так. <laughs> Кролик трошки зажирів. Давно не було кролички, то він трішки, напевно, товстенький. Ще в нас є такий гарнічий кроличок. Дуже красивий. І отакий бургундичок. Але бургундичок ще кроленятка маленький, ще ми мамку злучати поки що не будемо. Ще трішки почекаємо. Ми так злучаємо, як на, ну, якби на два е, заходи, так би мовити. Спочатку одних, а потім трішки там недільки через дві другу партію. Стараємося злучати, щоб проводили е, ну, майже одночасно, щоб можна було тоді е, при потребі підкукувати кроленяток чи ще щось там зробити. Був у нас у кролика вушний кліщ, то намазали олії, він потріпав і замазав собі холку. Тепер, <laughs> тепер негарний. Може його покупати, не знаю, що йому зробити. <laughs> Кліщ пройшов, грязюка лишилась. Так. Кроличка в охоті, але кролик трішки захворів. Ну нічого, хай ще посидять трошки там півгодинки там чи годинку. Я думаю, все буде добре. Сьогодні у нас ось така закруточка. Хто вгадає, що можна закривати двадцять сьомого грудня. Ось такі ось у нас баночки. Ось таке ось. Це біленьке, це у нас тут сіль. Випарювала баночки, то сіль лишилась. І ось такі ось у нас баночки получились.
А це вигляд нашої закрутки зранку. От захолоняє і стає ось такого кольору. Сьогодні у нас по плану закривання тушонки з риби в автоклаві. Приготувала ось такі от баночки, поклала туди по одній горошинці душистого перцю, лавровий листочок і налила по п'ятдесят грам водички. Зараз буду складати туди рибку і будемо ставити це все діло в автоклав. Хочемо спробувати тушонку з риби. Якщо сподобається і буде можливість, будемо робити ще. Така ось рибка у нас. Рибка жирна. Порізала її всю в місці, в місці з хребтами і кісточками. В общем, отак. Отака у нас буде страва. Так ось вже рибку склала у баночки. Не знаю, це моє перший опит, чи як я там сказати, не знаю. Перша спроба. Не знаю, чи великі кусочки, чи малі. Ну, в общем, я захотіла так. Такими і невеликими, і не маленькими кусочками. Наклала в баночки. Зараз пропарю кришечки, закатаю і будемо загружати в автоклав. Так, у нас так вийшло вісім літрових баночок. Все, баночки вже закатані, готові до автоклаву. Ось такі ось у нас. Наша тушонка з риби вже в готовому вигляді. Чи риба, чи, ну, в общем, короче, толстолобик з автоклаву. Так що ось таке. Вже одну відкрили. Куштували, то таке смачненьке. Мені сподобалось. Ось така ось рибка.
Така ось рибка на вигляд. Така, дивіться, чик. Така розова, така гарненька, смачненька.